Знову стати на ноги. вісімнадцятирічна Іоліна Бестікова з Донецька залишилася без протеза. Дівчині кілька років тому ампутували гомілку лівої ноги. Старий пристрій вийшов з ладу, а нового сім'я придбати не може, немає коштів. Хто допоміг? Дивіться далі.
Передвигаешься, если без протеза?
Іоліні Бестіковій з Донецька всього вісімнадцять, але вона не може самостійно пересуватися. Через вроджену аномалію сім років тому їй видалили гомілку лівої ноги. Вона була довша за праву на п'ятнадцять сантиметрів. Дівчинка відчувала сильний біль.
Каждой маме хочется, чтобы ребенок был здоров. Ну, нам так не повезло.
Зберегти кінцівку намагалися лікарі кількох країн, проте не змогли.
Индийские, французские, немецкие сказали, что нужно ногу ампутировать.
Після ампутації Іоліна довго ходила на милицях, без сторонньої допомоги не могла навіть стояти.
Нога затекает и болит.
Їй знадобився протез. Два роки тому його надали за державною програмою. Однак пристрій почав псуватися. З ним дівчині складно навіть ступнути. Придбати новий протез сім'я не може. Для Галини Беседіної це завелика сума. А держава не забезпечує таких пацієнтів штучними кінцівками. Програма не працює.
Мы теперь не можем ни приобрести протез, ни получить его. Это очень сложно.
Мама Іоліни звернулася по допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вже за місяць у дівчини з'явився новий протез.
Помогает людям, вот дает гуманитарную помощь, многим странам это помогает. Особенно мне он помог с протезом.
Спасибо большое очень за то, что откликнулись на нашу просьбу о помощи, помогли.
За два роки від гуманітарного штабу Ріната Ахметова адресну допомогу отримали майже сорок дві тисячі осіб.
Эта семья полностью подпадает под категории штаба, потому что, э, принимая решение оказывать помощь той или иной семье, мы прежде всего делаем выбор на те семьи, где очень тяжелые жизненные обстоятельства, и когда мы понимаем, что таким семьям больше помочь некому.
Тепер дівчина допомагає мамі господарювати і навіть готує.
Кашу могу заварить, картошку, макароны.
А борщик?
Учусь.
Навчається на бібліотекаря, закінчила перший курс. Дуже любить тварин. Вдома у неї живуть собаки та кішки. Однак є у Іоліни мрія.
Я хотела бы на- научиться на- кататься на, на лошади. Очень люблю лошадей, но не могу.
Гуляти на свіжому повітрі може сама. Щоразу, йдучи рідними донецькими вуличками, дівчина думає про майбутнє.
Я хочу, чтобы закончилась война, чтобы было все хорошо.
Тетяна Блінова, Вікторія Чистюхіна, Данило Киреєв, События, канал «Україна».